Ні, не хочу випити.
Та да. Ну, можемо потім піти бухати, але це потім.
Таке.
Так працює. Не грає.
Знаю.
О! Другий символ красний найден.
О, кайф.
Я знайшов.
Значить, ще останню комнату, да, 106 погнали.
Так.
Цей банана Вінер взяв і.
Ти знаєш, да, він інвалід нафіг, вообще такий, що.
Короче, я это вырежу с монтажа. Я буду монтировать. Я себе дам.
О, яйце!
О!
На!
Банана Вінер, быстро готов.
На.
Якщо схаваєш, я тебе забаню навсегда везде.
Давай, давай.
Чуєш, це так повезло, що цей холос зараз спавнився.
А, да. Не, ну це нам повезло слишком.
Да.